Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. В абсолютній більшості випадків постраждалі велосипедисти вважають, що у Д Т П беззаперечно винен водій автомобіля, який здійснив на них наїзд, заподіяв тілесні ушкодження та повинен нести кримінальну відповідальність із відшкодування моральної та майнової шкоди. Поліція також намагається не ускладнювати справу і всю відповідальність перекладає на водія. Типу, він не обрав безпечну швидкість руху у несприятливих умовах дорожньої обстановки, внаслідок чого здійснив наїзд. І таких кримінальних проваджень по Д Т П у мене половина. У цьому відео коротко та по суті розповім, які вимоги встановлені для велосипедистів, повірте, ви цього не знали, та що потрібно знати водіям, якщо вони здійснили наїзд на велосипедиста. А щоб ви могли захистити свої права на В Л К при спілкуванні з Т Ц К щодо діагнозів В Л К та при огляді водія драгером, замовляйте мої практичні унікальні інструкції за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Незнання правил. Всі постраждалі велосипедисти, з якими я спілкувався, і що дивно, більшість водіїв автомобілів навіть не здогадуються, що велосипедисти також є учасниками дорожнього руху. А у правилах дорожнього руху існує цілий розділ, який визначає вимоги до велосипедистів. Однак, попри відсутність вимог щодо навчання, велосипедисти є учасниками дорожнього руху та беруть безпосередню участь у процесі руху на дорозі. Зокрема, велосипедисти, які рухаються по дорогам для автомобілів, повинні знати вимоги дорожніх знаків, сигнали регулювання дорожнього руху та дорожню розмітку. А розділ шостий правил дорожнього руху присвячений якраз вимогам до велосипедистів. Вимоги П Д Р до велосипедистів. Під час руху по дорозі для автомобілів велосипедист повинен бути обладнаний світлоповертачами спереду білого кольору, по боках оранжевого, позаду червоного, що особливо важливо для руху в темну пору добу та в умовах недостатньої видимості, таких як, наприклад, несприятливі погодні умови, туман, там дощ. На велосипеді повинен бути встановлений та увімкнений ліхтар або фонар. При цьому правила дорожнього руху прямо забороняють керувати велосипедом в темну пору добу та в умовах недостатньої видимості з вимкненим ліхтарем та чи без світлоповертача. І, мабуть, ви точно не знали, що за порушення велосипедистами правил дорожнього руху існує адміністративна відповідальність за статтею сто двадцять сім купап, якою передбачений штраф. А частиною третьої статті сто двадцять сім купап окремо передбачено відповідальність у вигляді штрафу за їзду на велосипеді по дорозі для автомобілів у стані сп'яніння. Основні ситуації, які призводять до Д Т П.
Зі своєї практики скажу, що Д Т П за участю велосипедистів, як правило, трапляються у темну пору доби або в умовах недостатньої видимості. При цьому майже всі, хто постраждав, були у темному одязі, а велосипеди були без світловідбивних знаків. Особливо розповсюдженим таке явище, ну, на автодорогах в сільській місцевості. І повірте, якщо є задній світловідбивач, то шанси бути збитим просто мінімальні. Водій своєчасно просто побачить такого велосипедиста на дорозі та об'їде його. У містах досить взагалі багато кур'єрів із доставки їжі на велосипедах, яким правила дорожнього руху взагалі невідомо, чи вони просто їх свідомо ігнорують, та які їздять як хочуть і де хочуть. Неодноразово зустрічалися випадки, коли велосипедисти були з ознаками алкогольного чи наркотичного сп'яніння, але поліція їхнє освідування не проводила. Водії автомобілів після Д Т П цього не вимагали або не звертали увагу, чим в подальшому просто ускладнювали своє становище. Пам'ятайте про це. Висновки. Отже, у переважній більшості не водії, а саме велосипедисти є винуватцями Д Т П. Саме велосипедисти злісно порушували правила дорожнього руху, внаслідок чого водії не могли побачити їх на дорозі та своєчасно вжити заходів для зменшення швидкості та зупинки транспортного засобу або для об'їзду велосипедиста. Єдина порада у разі, якщо сталося Д Т П, це негайно залучити адвоката. Саме на стадії огляду місця дорожньо-транспортної пригоди, складання схеми Д Т П та наданні пояснень. А якщо правильніше, то взагалі не давати ніяких пояснень. Це архіважливо, бо саме на стадії огляду місця дорожньо-транспортної пригоди фіксуються вихідні дані для автотехнічної експертизи, яка встановлює можливість водія транспортного засобу в умовах якраз конкретної дорожньої обстановки побачити велосипедиста та уникнути на нього наїзд. Так, це складні технічні питання, але це саме так. Крім цього, у мене є інструкція, як діяти під час Д Т П. Завантажити її можна у моєму телеграм-каналі. Там ще більше цікавої та корисної інформації. Підписуйтесь, збережіть мої контакти і звертайтеся, якщо потрібен адвокат. Всім дякую за увагу.